І я вам можу сказати, дуже багато людей, які займаються б'юті-блогінгом, вони будуть казати, о, там оцей праймер, оця пудрочка, оці тіні, оці, оце, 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 оце. Це лише від того, що воно в них є. Золоті. <laughs> Палетки дуже прості. Чому коричневий? Коричневий – це глюк людського ока. І саме оцей глюк, він пасує майже всім. Ну, це L'Oreal? Ні, чи що у нас? Лорена. Ну, як вам ця палетка від Лорена? Ну, нічого, доволі нічого. Полюбляю там робити такі яскраві, там щось таке. Але це треба носити.
Е, зранку ти не вийдеш такий, знаєте, розмальований. Але інколи.
Олівець має бути наточений. Тут буде просто щось світле, тут буде золоте, тут буде якесь там бронзове, тут буде вже коричневе. Бо найкраще, коли непомітно. Тобто ми будемо з цієї палетки використовувати, звичайно, найбіліше, але ви бачите, що воно коричневе, а я бачу, що воно бордове. Бо тут є коричневе таке, знаєте, але ж бачите, що це коричневе через золоте і через якийсь навіть зелений, а це більш матовий коричневий. І вдавлюємо. Пам'ятаємо техніку, яку ми використовували минулого разу. Це ми знаходимо наше око. Вдовбали, знаєте, вдовбали, вдовбали, вдовбали. Трішечки розтушуємо. І оце місце, тільки через це буде отакий ефект, наче око кудись там пішло. Ми можемо взяти коричневеньке. Просто суто темне, темне таке, що ой-ой-ой. Але не чорне. Мається на увазі, що вони одразу там, знаєте, все око покрили чорним, потім консилером раз тут висвітлили, тут висвітлили, і потім на цьому обличчі там кілограм цієї косметики, ти не знаєш вже і куди її всипати. В народі це персик, не знаю, ми його трішечки розтушовуємо. В мене є, наприклад, це в мене особисто, я не знаю, що там у вас. В мене є свої проблеми, шматочок мені треба трішечки-трішечки затемнити. Я продовжую, і от потім, коли все розтушується, воно ви... витягне це око. І от ми переходимо до золотого. Хі-хі-хі-хі. Бо воно не стільки навіть тіні, скільки бронзатор. Ми беремо і вдавлюємо. <laughs> В мене є, воно не біле, воно таке бліде, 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 але воно золотяве. А знаєте, в чому проблема? <laughs> В тому, в тому, що він мокрий. <laughs> Ха-ха, піпець. Він мокрий, бо після минулого ефіру я їх <laughs> помив, і воно не висохло. А, козявку я собі зробив. І оцим світлом ми вже розтушовуємо повністю по контуру того, що ми намалювали. Отакими ледь-ледь-ледь помітними рухами зробити подложечку, вона доволі світла. І отут ми вже робимо десь на середині ока, але ми не можемо залишити в такому вигляді. Тому що око в нас вже опущене, бачите? І от треба це око підіймати. Дивіться, що я роблю. Молодці. І от коли ми його підіймаємо, от, ми можемо трішечки скоригувати. Зрозумійте, в чому вся різниця. Бачили? Оце око без а, вій, без брів, без м, там стрілочок навіть. А я люблю отакі тіні. <laughs> А я вам завжди казав, що треба на світло дивитися, тоді у вас буде ровнесеньке воно. І от ми зробили вже форму оку. Але для вечірнього makeup цього замало. Бачите, що відбувається? І це просто маленький шматочок ми затемнили. І от вже в нас око потребує вій. І от тепер, коли я кажу, що ми будемо тушувати золотим, то ми і будемо тушувати золотим. Трішечки туди до ока.
Рум'яна, рум'яна, знаєте що? А зробимо такі рум'яна, що небо стане жарко. Такі ж золотяві. А що ходити, знаєте? Та ні, наче все. <laughs> Наче все. От. І тут вже а, варіанти, якщо хто не знає, як фарбувати саме тушю, бо будь-яка туш може зробити стільки всього з вашими очима, що ой-ой-ой-ой-ой. І от вже ми маємо око. Якщо ми хочемо, щоб е, очі були виразними, ми робимо оце. Це найвдаліша техніка, яку взагалі людство м, винайшло. Але щоб його було ще краще видно, все ж таки треба зробити от такий маленький акцент. Таке враження, що мене перекосило. Дивіться, сиджу ровно. Нічого такого не роблю. Але от червоне світло, ух ти, як воно робить, там щось воно там грає. Можна просто додати якихось блиск, просто блиску до губешок, і вже не суттєво, чим ви їх там наклецали. Трішечки її підняти. Бо не треба, знаєте, виходити кудись. <laughs> Бачите, оце вже підняли на пів міліметри бров. То чекаю вас на озвучки. На озвучочки. Учки, чки, чкочка. А я не молода дівчинка. Ну, хлопчику сорок шість років. От, е, мається на увазі, що в мене є свої вікові приколяси. Рожевий, але він не пасує до цього. Проте, якщо його поставити там, де взагалі ніхто не очікує, здалеку ми навіть цього не помічаємо. Але якщо дуже сильно наблизитися, а це вже залежить від вашого настрою, від е, вашого костюму, там, ну, вбрання, знаєте, там, сукня, що у вас там, знаєте, що ви начепили на себе, труси, часи, противогаз. Ну от, від противогазу воно і залежить. Такі поєднання, вони дуже прикольні. Я не знаю, що ви бачите. От зараз ніхто не виставляє ніяких фоток без цензури. А також відео без цензури ніхто не виставляє. Це, знаєте, от я і ще там декілька людей таких прибабахнутих, які можуть себе показати без якихось там масочок. Яка там молода або якась вже там тьоточка себе нафарбувала, і ти дивуєшся, що вона з собою зробила. І, знаєте, корова після іскусственного осіменіння. Чи тут, чи на Ютубі. Зараз дуже важко збирати людей докупи, мається на увазі десь в приміщенні. Тому що то світло вимикають, то якісь там повітряні тривоги, то ще щось. Ну, але дійсно, такі майстер-класи плануємо робити і просто слідкуйте. Слідкуйте за оголошеннями, я думаю, що ми будемо робити щось, може навіть там і найближчим часом. Дивіться, наскільки пропадає м, якісь зайві моменти. Ви ж пам'ятаєте, що тут я дуже порізався, <laughs> там ще щось. От. І дуже вам раджу просто підписатися, щоб не загубитися, тому що доволі таки частенько я буду це робити. Звичайно, оця історія, вона завжди буде нависати. Ви робите все те саме, але з урахуванням свого найвищого віка, тобто ось тут. От і все. І тоді у вас буде і обличчя охайне, і не знаю, куди пхати той олівець, чи ту подводку, чи той лайнер, куди пхати, яким хайлайтером <laughs> куди засунути. Також є е, есенції, також є якісь там суспензії, та все що завгодно. А по цьому ж принципу і працюють фіксатори для мейку. <laughs> Просто забуваю, про що я вже сказав, а про що не сказав. <laughs> Але мені <laughs> пиріжечок принесли. Мак, мак, мак це мак. <laughs> Мак це мак. Е, ну, просто неприємно, е, чисто так, психологічно, користуватися якоюсь просрочкою. До одинадцятого року. Е, це просто діамант. Будь-який мейк, навіть самий такий, знаєте, галімий.
<laughs> Рукожопний. Е, оце робить з нього цукерку. І куди б ти його не, не напхав? На губи, знаєте, на зуби, <laughs> от, на очі, там, на все, що завгодно. Воно просто нереальне. А не зрозуміло, що таке бронзер. Бронзер — це, якщо, наприклад, взяти велику, знаєте, давайте я вам просто покажу. Інколи там золотяве, е, бронзове, там мідне, будь-що. І це такий ефект засмаги і сяєння шкіри. Вони були, як то кажуть, свіжі, знаєте, тільки що бігали. <laughs> І доказувати, що лише щіточка там рожевого кольору, от з таким пухнастиком зможе з ваших вій зробити там щось. Ні. Отаке з цих вій може зробити лише папа з мамою, які зробили оцю людину, яка має отакі вії. В мене були туші, ну, ну всілякі, там, знаєте, така тоненька-тоненька кісточка, і йоршик там, і, і отаке, і отаке, будь-що. Наприклад, себе мене, мені, господи, пофіг чим малювати. Пензлик підставляєш і фарбуєш. Такий пензлик. У мене один. І мені там треба е, там, з чорного перейти на білий. Звичайно, я ж не можу. То така спеціальна рідина, воно вбиває все, там об якусь серветочку потер. От, і все. Пензлик повністю чистий, дезінфікований, звичайно. Знаєте, і коли там хтось вже нафарбований, ти з <laughs> такими щипчиками до нього тягнешся, людина там своє око кудись намагається врятувати. От легесенько. Ніхто не давить, знаєте, не, не встромили. Легесенько і він має малювати. Ось що таке мульти. Пам'ятаєте, отут я зробив бежевим, і воно наче туди заходить, і воно здається, що начебто воно там темне.
А, коротше, як туш, тільки гель. <laughs>
Так, о, ну от бачите, ви кажете, дуже гарно фарбуєте. <laughs> Людина тільки що написала, що не гарно. Нещодавно на якийсь мій відос, причому, знаєте, нічого такого, я просто стою, ну, обличчям, масочка якась там, значить, тіктоковська, і я кажу, там, ми займаємося там озвучкою B T S українською, там, те-те-те-те-те, якісь там, просто якась інформашка. І людина пише: вибачте, мені не подобається. Я кажу, що ти написала, знаєте, я пишу, а що саме? <laughs> Знаєте, от просто цікаво. Моя пика веселюча, чи маска на цій пиці, чи те, що з рота вилітає, чи що там, не знаю що. Те, що я кажу, там, або армії, або B T S, або подкаст, або Ютуб, що саме тобі не сподобалось? Ніхто не знає. Волохатість <laughs> підвищена. Але ну давайте так, правді в очі, а, і у дівчат є волосечко. Який ви крутий, дякую. У мене не є а, за ціль показати бездоганний мейк на мені. У мене є ціль, щоб ви навчилися це робити на собі. Дякую, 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 дякую. І дуже приємно за подаруночки, звичайно. А не завжди я встигав казати, що дякую, але все одно дякую. Все, бувайте. Люблю, цілую.